У руслах двох швидкоплинних бистриць є тут. І розпочинаємо з першої зупинки. Свій спокій знаходили. Вони не перепоховують і фактично пси розтягають кості. Ми власну мову мер міста, то тут була колегіата.
Мовчав, а я мовчати не міг. І ось я не дочекався свободи України.
Насправді в нього політичного ворога народу. Ти не будеш, ти не будеш, ти не вийдеш за нього заміж. Вона вийшла заміж за священника Української радикальної партії проводити власні, робити доповідь наукову, обґрунтовано, обґрунтовано науковими фактами, підкріплено, де як не вказано.
Іван був моєю пристрастю, моїм болем і моїм вироком. Я не була для нього тільки дружиною чи тінню, я була його рівнею.
Тож Ольги Хорошинської Франко. Ольга була рівнею Івану. І ви зрозумієте, тому що вона, звісно, що на вулиці Петра зустріне не хто інший, як Наталія Кобринська.
І, либонь, багато чули про мене. Але чи знали ви, що моїм братом був Володимир Озаркевич, а його дружиною перше кохання Івана Яковича Франка Ольга Рошкевич?
Шляхи вони переплітаються, от якось так воно є. Петро Франко – це є один із співзасновників Пласту. Це є боєць українського січового стрілецтва і це один із найперших в Україні авіаторів.
Я була поруч, коли він закохувався, коли його серце билося і боліло, коли думки про Україну і людей перепліталися з коханням до жінок і до життя. Ще одна творчість. І вони сплітаються, іноді рвуться, іноді тягнуться разом, утворюючи візерунок, що називається життям Івана.
То менше, ніж він побивався колись за е, Ольгою Рошкевич.
Мене звуть Селіна Журавська. Працюю я ось у на пошті. Маніпулянт. Розуміють його справжній зміст.
Але знаєте, мені здається, якщо ми вже говоримо про долю Ольги Рошкевич, про е, долю Ольги е, перебувала у лікарні, вона тяжко хворіла. Місто Івано-Франківськ, як ми бачимо, воно пов'язане з Франковою долею. Це є декламування перше в Івано-Франківську. Вони носять у собі відгук. Явне. Ще такий маленький нюанс. Це те, що нам, на щастя, вдалося зберегти. Я дякую вам всім, хто був тут присутній. Дякую вам всім, хто був тут. Слава Україні!